Дітки, погляньте, які гарні осінні листочки. Вони різнобарвні, так, діти? Ми не можемо сказати, що вони якогось одного кольору. Я вам залишу фото, а ви їх розглянете перед тим, як почнете роботу. А ці листочки на занятті у нас не просто так, вони нам сьогодні допоможуть зробити нашу роботу. Пальчики ми вже розім'яли. Роботу я буду виконувати ось на такому картоні. Вам також пропоную взяти саме такого кольору, тому що осінь і ми не можемо певного кольору зобразити навколишній світ наш, природу. Тому беремо саме таку. І перше, що ми робимо, дітки, це буде в нас дерево. Ми його зобразимо не повністю, а лише частину дерева. І нам знову ж допоможуть тут маленькі тоненькі ковбаски. Я їх розкатаю багато. Ми вже з вами робили таку роботу за допомогою пластилінових ковбасок. Більш товстіші ковбаски будуть для стовбура дерева, а більш тонші для гілок і крони. Малята, в мене є вже готові ковбаски. От я зробила, частина їх буде для дерева, для стовбура саме, а частина для крони, для гілок. І ось починаю викладати. Погляньте. Дерево ми будемо зображувати не все, а лише частину. Тому починаю або з лівої частини, або з правої частини починаєте. І ось так викладаю, злегка притискаючи до картону. Не забувайте, що корінь дерева трішечки видно із землі. Ось так зображую. І викладаю ковбаски. Те, що вони не однакової довжини, діти, це не біда. Це ж дерево, стовбур. І якщо розглянути його кору, то ми можемо звернути увагу, що на корі немає однакових смужечок і однакової відстані між ними. Тому ось так, думаю, буде достатньо. А тепер починаю викладати гілки, крону формувати. Ми вже з вами і малювали дерево, і уявляли.
І розглядали. А сьогодні спробуємо відтворити ось в такій відомій для вас техніці барельєф. Не забувайте про маленькі гілочки на кроні дерева. Ось погляньте, що у мене вже вийшло. Ось така гарна частина дерева. Вірю, що і у вас така буде. А тепер треба ж листочки зробити. Для цього я беру два кольори пластиліну. І ось такими простими рухами, дітки, відщіпую і ось так притискаю до основи, до картону. І подивіться, що далі будемо робити. Так як зараз осінь, листя і на дереві, і летить з дерева, і падає на землю, ви можете його зобразити по всьому своєму аркуші, по основі. Можливо, їх вітер поніс. І ось що я роблю. Подивіться уважно. Листок, так? У нас є ось така лінія, центр листочка, а від нього відходять ось такі прожилки. Це листок з вишні, це листок з дуба. Погляньте, і на кожному листочкові є ось така, начебто як скелет листочка. Так, погляньте, це листочок калини. Ось. І ми зараз спробуємо ось такими простими рухами, стекою, показати саме цей скелет листочка. І це робите з усіма вашими листочками. Ну, а я з нетерпінням буду чекати на вашу роботу. Вірю, що все у вас вийде, і хочу помилуватися вашими вміннями та навичками.